В цьому відео ви дізнаєтесь про найпоширеніший вид шипшини в Україні, про її лікувальні властивості, а також як її зібрати і зберігати. Яких помилок не можна допускати при висушуванні рослини, а також які протипоказання і застосування має шипшина собача.
Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні ми будемо з вами говорити про шипшину, де її знайти, як її збирати і які властивості вона має. Погнали!
Отака вона шипшина, рослина родини розових. Плід не справжній, у неї справжні плоди горішки, заховані у квітколожі, яке розрослося. Якраз в тому квітколожі дуже багато поживних речовин.
Це шипшина собача або роза каніна. Саме цей вид шипшини у нас поширений найбільше. Його легко можна знайти, якщо побувати на узліссі, на схилах, на дорогах, які поза населеними пунктами. Там шипшини цього виду найбільше. Також можна зустріти шипшину травневу, але не так часто. Якраз вона росте в лісі. Лікувальні властивості цих видів шипшин однакові.
Кущі шипшини дуже колючі, так що треба бути обережними, або перчатки, які не проколюються.
Після збирання плоди потрібно правильно зберегти, їх правильно висушити. Саме краще висушувати при звичайній кімнатній температурі, розклавши тонким шаром, виходить найкраще, перевірено роками. Фармакологічні властивості. Плоди шипшини виявляють протицинготну, антисклеротичну і протизапальну дію, активізують ферментні системи і окислювально-відновні процеси в організмі, сприятливо впливають на вуглеводний обмін, посилюють синтез гормонів і регенерацію тканин, стимулюють опірність до несприятливих факторів зовнішнього середовища, а також посилюють секрецію жовчі, підвищують діурез. Використовують плоди шипшини для профілактики і лікування гіпо- та авітамінозів вітаміну С і П, при гострих і хронічних інфекціях, при атеросклерозі, нефритах, гострих і хронічних захворюваннях кишечника, при виразковій хворобі, геморагічних діатезах, гемофілії, кровотечах, при передозуванні антикоагулянтів, гіпертиреозі і недостатності надниркових залоз, також при травматичному шоці. І добрий терапевтичний ефект вони мають при пневмонії, бронхопневмонії, бронхоекстазах, у випадку бронхіальної астми, при лікуванні захворювань очей, при риніті, і про крововиливи в скловидне тіло. І як жовчогінний засіб шипшину використовують для лікування хронічного гепатиту, холециститу, холангіту. І, відповідно, плоди шипшини входять до складу вітамінних чаїв. А сироп з водного згущеного екстракту, який називається холосас, призначають при холециститі.
Готуємо настої. Настої найкраще робити в термосі двома способами. Перший спосіб – це беремо 3-4 ложки столових плодів, засипаємо в термос і заливаємо гарячою водою 500 мл, тобто півлітри. Другий спосіб – беремо термос і засипаємо на третину його плодами шипшини і заливаємо гарячою водою і настоюємо, як і в першому разі, 8-10 годин. Зливаємо і можна використовувати. Настої шипшини – це справжній скарб для організму, тому що вони допомагають зберегти молодість, покращити стан шкіри, волосся, але ми повинні пам'ятати про протипоказання, тому що якщо довго вживати плоди шипшини, це може негативно відбитися на діяльності печінки, тому треба комбінувати з іншими лікарськими рослинами. І надмірне вживання шипшини приведе до порушення з боку кровоносної системи. Зокрема, може розвинутися тахікардія і підвищитися згортання крові. І людям, які схильні до тромбоутворення, краще плоди шипшини виключити з свого раціону. В наступному відео збираємо плоди шипшини взимку і готуємо своєрідний холосас або сироп на основі меду з плодів шипшини. Відео українською, підтримуємо український ютуб разом, ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментар. До нових зустрічей, шанувальники зелених скарбів.